Поглянь на діло Божих рук, що крутиться земля. Він забирає темноту, приносить світло дня.
Великий Бог Ізраїля на захист слабких став. Ми віримо тому, хто світу слово дарував.
Цар царів, ти з нами, з нами у вогні ти, з нами у біді ти, всемогутній Бог, ти ведеш нас через шторм і бурі, визволитель світу, цар царів Господь. Могутній Бог Якова, ти голосом своїм руйнуєш війни біди, ти назавжди ти святий. І серце людське знаєш ти, любов твоя без меж. Чекаєм, коли ти прийдеш, народ свій забереш. Чекаєм, коли ти прийдеш, народ свій забереш. Цар царів, ти з нами, з нами у вогні ти, з нами у біді ти, всемогутній Бог, ти ведеш нас через шторм і бурі, визволитель світу, цар царів Господь.
Моря шумлять, гори тремтять, а ти, Господь, могутній Бог, даєш спокій душі моїй. Моря шумлять, гори тремтять, а ти, Господь, Бог, даєш спокій душі моїй. Моря шумлять, гори тремтять, а ти, Господь, могутній Бог, даєш спокій душі моїй. Моря шумлять, гори тремтять, а ти, Господь, могутній Бог, даєш спокій душі моїй. Цар царів, ти з нами, з нами у вогні ти, з нами у біді ти, всемогутній Бог, ти ведеш нас через шторм і бурі, визволитель світу, Цар царів Господь, Цар царів, ти з нами, з нами у вогні ти, з нами у біді ти, всемогутній Бог, ти ведеш нас через шторм і бурі, визволитель світу, Цар царів Господь.
Батько, ми благословляємо Твоє ім'я, Ісус. Ти єдиний Бог між небом і землею, перед Тобою преклониться всяке коліно, Господь. Ти є Бог Авраама, Ти є Бог Ісакова, Ти є Бог наш. Слава Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов в цей світ, за те, що Ти заплатив дорогу ціну для того, щоб нас викупити, для того, щоб дати нам спасіння, для того, щоб в наших серцях був мир. Господи, Ти з нами в бурі, Ти з нами в біді, в проблемах, в переживаннях, але зачасту ми не відчуваємо, Господи, наше серце, можливо, є закрите, і сьогодні ми стоїмо перед Тобою, Господь, і Ти один знаєш наші серця. Ти один знаєш серце те, яке плаче, Ти один знаєш серце, яке радісне, Ти знаєш кожне серце, яке є на цьому місці, Господь. І ми просимо Тебе, Дух Святий, працюй сьогодні з нашими серцями, торкайся наших сердець, не дозволь нам, Господи, піти з цього місця такими самими людьми, які ми прийшли.
Дай, Господи, нам щось взяти для себе, Господь, щоб наше серце, воно було відкрито перед Тобою, щоб наші уста, вони були наповнені вдячністю Тобі, Господь мій, Бог мій, що все, що ми маємо, все, що, Господи, сьогодні ми маємо в своєму житті, нам подала рука Твоя, Господь, і ми вдячні Тобі. Ми не заслужили, Господи, ми недостойні були, але Ти своєю любов'ю покрив всякий гріх, всяку образу, всякий гнів, все, що, Господи, сьогодні тривожить наше серце. Ми хочемо принести його до Тебе, Господь. Ми хочемо сьогодні зустрітися з Тобою. Ми хочемо сьогодні пережити Тебе в своїх серцях. Господи, нам потрібен сьогодні Ти. Нам потрібно сьогодні Твоє Слово. Нам потрібна сьогодні Твоя благодать кожному серцю, Господи, хто є сьогодні на цьому місці, ми нуждаємося в Тобі. Господи, Ти дозволив нам в цей ранок прийти, поклонитися Тобі, співати про Твою велич. Господи, прийми сьогодні хвалу, прийми сьогодні подяку від наших сердець. Хай наше серце, воно сьогодні ще раз і ще раз переживе Тебе. Хай наше серце сьогодні знову і знову зустрінеться з Тобою. Господь, ми потребуємо Тебе. Ми дякуємо Тобі за цю можливість сьогодні бути з народом Твоїм, прийти в церкву Твою, прославити Тебе, возвеличити Тебе, Господь. Хай це служіння, воно буде для Твоєї слави, а нам для духовного збагачення, а нам для підкріплення, Господи. Поможи нам сьогодні, як ніколи, відкрити своє серце. І хай Твоя благодать, хай Твоя любов, вона огорне кожне серце, яке б воно не було, Господь. Чи там, можливо, біль, образи, ще якісь речі, Господь. Прийди сьогодні в кожне серце, і хай Твоя любов, вона ще раз і ще раз нагадає нам ціну Твоєї любові, яку Ти заплатив ради кожного з нас. Поможи нам, Господи, сьогодні зустрічатися з Тобою, відкривати своє серце і прославляти Тебе. Ти єдиний Бог, який достойний слави, який достойний хвали. Будь прославлений, будь возвеличений в нас і через нас. Тобі за все слава на віки віків. Амінь.